Привіт! Отак у мене почався ранок суботи. Прокинулася. Ну, воно наче вже й не ранок, ну ще й не обід. Ну, ближче до ранку, <laughs> давайте так. Е, прокинулася та подумала, думаю, так, все треба відкладати. Іти треба прибирати оце, оце, е, цей ковьор, е, той, що е, намалювався в мене на городі. Е, тому що з ним тоді не справиться ніхто. Ну просто, е, коли на городі ще нічого навіть не посаджено, а вже такий бур'ян, то то дуже печальна історія. То отже, зібралася, я взяла свою найулюбленішу сапку, яка в мене там є, така класна Сережка колись комусь замовляв та робили. Івасик до мене ще підійшов, оце Івасик мені допомагати почав. Ой, як ото трактор. Дивіться, яку плантацію зрила. Це, це тут де картошка, це я до неї не лізу. Сережка тут поле. Ну, я бачу вже, що потроху бачу картоплю, то може ще й полізу. А може таки ні. Ну, все із-за того, що я просто її не бачу. Ну, коротше, подивлюсь, тут Сережка з полі, а цього таку плантацію одну вже збила. Це я спеціально подумала, що оцю частину ось зроблю, тому що вона ось підсохне до вечора. Ну, дивлячись, наче сонце поки є до вечора. Або й до завтра. І завтра ми е, другу частину картоплі будемо садити оцеї нашої сорокаднівки. І разниця, подивіться, який бур'ян. Ми подумали спочатку, що Івасик роботи. Ми подумали спочатку, що ми його покропимо. Сережка, точніше, подумав. Але я сказала, що поки ще не посаджено, то краще я його зіб'ю, тому що якщо його покропити, це треба сім днів ждати. За сім днів оця оця фігня буде по коліна. Щириця якась, подивіться, все, що робиться. Во, яке вимахало. Ще нічого не посаджено, а воно вже вимахало. Ну, то отже, зараз я його поки що збиваю. Саджу, що там треба садити, сюди картоплю, бурячки треба посадити. Коротше, отаке те, що зараз треба садити. І... А тоді вже, як він буде вилазити і картопля ще не вилізе, то тоді вже можна і покропити зверху. Поки що сонце таке палюче, вітер, правда, але сонечко гарне, то поки що буде так. Фу, але з непривички, слухайте, о, капець, аж руки болять <laughs> і, і цього, і жарко до сказу. З непривички на город вийти, це, звісно, ще той квест. Це перший, перший раз, ой, взагалі-то, ну, окрім тих посадок, що ми садили. А так, це перший виход. Ух, червона яка. Дуже жарко. Наче вітер, це добре, що хоч вітер, але жарко. Так, зараз поп'ю кави, І, і далі піду слідущий вже оті. Я хочу максимально, якщо не впасти, то сьогодні його зробити. У мене взагалі такий характер дурний, що якщо я вже щось надумала там чи на городі, чи що, мені простіше ото, блін, до кінця його зробити, ніж розтягувати ці моменти на кожен день. Так що побачимо, як там по погоді. Головне, щоб не дуже палило, бо сонячна сторона. Ну, але планую так. Фу, все, другий заход тільки що в мене був. <clears throat> Сполола ще таку саму грядку, як, ой, як перед цим. <laughs> Бо потім ото пішла, попила кави. Сполола ще таку саму. І теперки остався отой шматок. Але, якщо чесно, я задовбалася. Земля дуже тяжка, дуже-дуже максимально тяжка. Так що, в принципі, думаю, зараз піду приготую щось поїсти. А, і, можливо, пару годинок я сюди на цей город не піду, тому що, блін, аж руки трусяться, слухайте. Дуже суха така земля, суха, важка. О, так. Ну, головне, що вже в порівнянні, ну, менше залишилося. Та, блін, набагато менше залишилось, ніж я сполола, звісно. Так. Все, я трошечки відійду, а тоді ще піду. Може, піду зараз, а оце поставлю щось їсти та піду цей вольєр свій пофарбую щось там. Воно таке, наче ще, е, наче як дощ хоче бути, я не знаю, ну вітер такий якийсь дощовий. Ну, в общем, зараз придумаю, що будемо робити. Дивіться, Сережка прополов отакеньку бзюлечку, і вона моментально ось виросла. А там ще нема. А там, де оце, оце, оце в цьому. А, ось ого. О, блін, то я вже теж таке побачу. Я зазвичай просто е, сліпень ще той. І я оце, мені воно дуже важко оце дається, тому що я не бачу її зри... ось, ось таке. Ну як можна побачити оце в цій траві ще й з висоти? Це я зараз знизу дивлюся, <laughs> а як з висоти. Я її просто сполюю. Але побачу, може, отакого пообриваю просто, а тоді вже буду полоть, так мені буде видніше. Або вже, може, він і до поля. Побачимо. Дуже багато роботи на городі, прям дуже, максимально багато. О, але якщо посудити логічно, то її зараз кругом максимально багато. Тому що багато, фух, багато всього хочеться встигнути, багато всього хочеться зробити. І оце з цією погодою, що воно так нам скурвило трохи. Да, Булькін нос, іди сюди. А во, естественно, що ніхто нічого не встигає. Але, але, я думаю, догоним. Зараз саме найголовніше оце цей бур'ян ще. І такого ніколи не було, розумієте? От такого ніколи не було, щоб ще не встигли, щоб ще не встигло воно взяти Посадить щось і щоб воно виросло, як воно виріс перший бур'ян. Я ще перший раз я таке, в принципі, бачу. Обично, ладно, там вже щось встиг посадити, та там бур'ян поліз. Ні, я не спорю, зараз простіше з ним справлятися, це однозначно, тому що воно зараз е, нічого не заважає, і такому сліпарікові, як я, не треба придивлятися, і я нічого не зрубую і не зрізую. То понятно, що зараз отак, щоб ми стали навіть з Сережкою вдвох, то воно бистренько все пішло б, але він у мене зараз працює, тому, тому ми не станемо. Так, все, піду поставлю зараз супчик якийсь, не знаю, щось, коротше, поставлю, таке, щоб біля нього не стоять. І піду е, до вольєра. В общем, вчора тут було тільки три людини. <laughs> Ми. Подивіться, що тут робиться. Це взагалі. Це булочки ми вчора брали, цілий ящичок. То Івасик вчора повитягував усе. А во, зараз вітром все порозкидало. І дуже все гарно. Боже. А ми порозходилися вчора, в принципі, дуже пізно. Десь, десь біля дванадцяти, десь біля дванадцяти, та, блін, навірно, пізніше, ніж дванадцять. І ніхто нічого не прибирав, блін. Щось полетіло. Цей Івасик вчора собі я зробила просто отако, щоб біля костра е, ноги гріть, бо дуже холодно вчора вечором було. А, і, а Івасик придумав собі тапчанчик. Так, дивіться, ось як у мене оце ця лісова, те, що я казала, пам'ятаєте? Як я хочу зберегти оцю лісову ягоду, і я не розумію, як її, ну, ну я вже почала трохи розуміти, я її таки збережу. <clears throat> Трішки зміниться, значить, у мене отут того плани з цим оцим всім. Ну, я її прям збережу і не буду я її чіпати, тому що вона дійсно, подивіться, яка, як вона цвіте. І головне, що вона не боїться ні морозів, нічого. Я її зроблю спеціально. Оце буде у мене тут спеціальна така типу клумбочка. Тому що е, от клубніка померзла. В цьому році взагалі клубніка померзла. У мене померзла особисто. О, не знаю, може там з тої сторони ще, ну отут того ось померзла. Коротше, а ягода, бачите, цвіте і пахне. Отже, я тут зроблю собі такий якусь декоративну клумбочку спеціально під цю ягодку. Не буду я її трогати. Взагалі тут це, оце, оце це місце должно було бути трогатися, але не буде. Якось ми це все обійдемо. Ну, хіба що, можливо, там шматочок. Ну, не знаю. Якось постараємося максимально обійти.
Щоб вона у мене тут збереглась. Дуже багато ягід, і вони так класно. І такі вони прям величезні. Ну, і щоб трішечки відпочити, е, то я пішла, просто думаю, зараз займуся далі своїм вольєром. Е, трішечки, так би мовити, релаксну. Е, вирішила ж я його фарбувати таки білим кольором. Як я вже й казала, я хочу все зробити у біло-сірих тонах. Е, тому фарбу я вже купила давно, щоб спробувати тут е, на вольєрі, як воно буде виглядати. Та й собі отакий в мене почався відпочинок. Е, потім ще підійшов до мене, прийшов точніше до мене Івасик, почав мені розповідати всякі історії про якихось тирані-, тиранозаврів, динозаврів і, і всяких таких незрозумілих для мене речей. Е, поговорили, поговорили собі, і так до-, дійшла у нас розмова до того, що <laughs> я його підкольнула, можна сказати, і як наслідок <laughs> вийшла така якась собі ситуація. Ну, ви знаєте, ми така собі юморна сім'я. Тому вийшло так, що Івасик дещо зробив після того, як я його підкольнула. Але я не думаю, що то саме, ну, ну, напевно ж, на помилках на тих всяких учиться, краще нехай при мені зробить, <laughs> ніж без. Так що дивіться далі, що було в нас далі. А везе то як чітко, це вообще. Тільки-тільки оце ось ось стою крашу, і зараз почався дощ. А ми не забуваємо, що в мене тільки прополяний город. <laughs> Боже, везуча це ужас якийсь. Ну що, залишила оного. <laughs> Нехай або висихає, або набрякає, або що там воно буде робити. Да, Вань? <laughs> Вань, розкажеш свою історію?
Мама сказала, я, я, я розказав історію, мама сказала, хочеш пережити?
Мама не сказала.
Я сказав, да. Я позвонив дев'ять один до один один, до мене позвонив сто дванадцять. Все, я в тюрмі, до побачення.
Ну, в общем, як ви поняли, що я так поняла, що ви нічого не поняли, але, <laughs> але я розкажу історію. Стою там крашу, отож Івасик біля мене там крутиться, крутиться, <laughs> такий. Ну, там оці багато вопросів всяких про типа тиранозавра Рекса, чи хочу я його побачити. Я навіть не знаю, хто такий той тиранозавр Рекс, але я підтримую розмову, що. Коротше, і тут він <laughs> задає питання про дев'ять один, не, про М Ч С, каже, М Ч С це ж типа на Рашеє. О, а в нас хтось, та кажу, ну хто в нас служба порятунку, там пожарники. Коротше, об'ясняю щось там з усієї сили. Те, що знаю, і те, що не знаю.
І тут, і тут він каже, мама, а в нас, е, кажу, ну, в нас так, як наче пожежники, так як наче в Америці дев'ять один один. А він мені каже, мама, а Рома якийсь там дзвонив на дев'ять один один і там говорило англійською. Та кажу, то такого не може бути. І він каже, та ні, він казав, що там говорили англійською. Ну, кажу, позвони.
А там говорила не
Коротше, він позвонив на дев'ять один один. Щось почало йому там говорити, я ж не чула. Він поклав трубку, а до нього <laughs> почала поліція дзвонити. Теперки все. Теперки капздо.
Мама, я йому,
Зараз нас знайде поліція.
я йому адрес не сказав.
Ти не сказав адрес, нічого, вони тебе прослідкують по геолокації. Ну все, в тебе інтерес пропав, що таке дев'ять один один. Пропав. Ну, головне, що пропав уже інтерес, більш не позвонив. <laughs> То...
Воно вже їдуть.
Воно вже їдуть. Ванечка, я не думаю, що вони будуть до тебе їхати. У них більші заботи, ніж їхати до тебе.
Мама, м, мама, фоткай мене на печать поставиш. Нас все одно там будуть фоткати.
Будуть фоткати нас, да?
Мене.
Та, та тебе не будуть, це якщо відповідальність тільки воно, диви, воно поліція. Від... Каже, ти ще от шахеда не одійшов, давай.
Ну,
Що страшніше, що коли шахед чуть не вбив, чи ця поліція?
я не знаю. Если бы шахед вбив, так би поліція не приїжджала.
Коротше, отака в нас, ребята, історія. Сидимо ось, ждемо, зараз должні приїхати там прям з автоматами когось спасати, навірно.
Наверно, мене.
Тебе, ну да, навірно, подумають, що ти знаходишся в небезпеці.
Мене, де... мене держать в заложниках.
А, це ось максимальний у нас рекетер. Рекетерша. Рекетерша. Авторитетка. Помахай ручкою. Дай Васику. <laughs> Ні, таке на желе, на одну пачку желе наставив купу тарілок.
Чотири тарілки, бо там в одну тарілку сто міліграм.
А, а вийшло тільки на дві, да?
Тільки ні. Бо там по дві.
Печально вообще. Так, все. По-бистрому ось отакого зварила супчику. Я вже не знаю, чи йти фарбувати, чи ні, бо щось дощ то начебто й перестав. Але таке воно якесь сумрачне.
Ну, по прогнозу до шести часов стоїть дощ.
Стоїть, да? О, ну, в общем, зараз пообідаємо та й <clears throat> побачимо. Все, отакий легенький собі супчик. О, легенький. М'ясо, звісно, туди накидала. А так то легенький.
Легенькі.
Вибор так собі. Або туди дофарбувати оте все остальне, або туди дополоть оте остальне. Так, туди <laughs> чи туди. Навірно, треба щиталочку. А, навірно, таки туди. Тут, тут можна в любе время, поки доща нема, <laughs> щоб той бур'ян мій трохи це, то напевно спочатку піду на город. Реалії села, що ви хочете? Типа, в тебе завжди є вибор. Та взагалі, оце я дала, да, житті. Залишився оцей островочок ось із картопелькою. Ну, вже сьогодні я точно його не подужаю, тому що я ще насувалася дуже велика хмара і дуже така чорна-чорна. В Білій Церкві, кажуть, навіть дощ пройшов. Ну, у нас таки не дійшов, але я перед цим дощем бистренько кидаю там полоть і біжу сюди. І ще й насаджую е, квасолю, воно буряки. Коротше, між оце цим всім полінням я ще і, і саджала. Ось я понасаджувала ще. Фух, а потім бистренько ще пішла, подобивала, і воно залишився один прям в кінці, ну там уже кукуруза посіяна. І там просто, ну там прям камінці такі важкі. То, в принципі, то я вже завтра. Ну і Сережка вийде, його прополе, йому легше його буде полоти. Ну і, і я доб'ю потім завтра. І оце розберуся оце з цим островком. В принципі, тут, дивлюсь, картопля трохи повилазила, то якось я справлюся. Але вже дивіться, просто за зараз скільки там, сім годин вечора, я вже умудрилася оце таке городище <laughs> обробити, посадити, їсти приготувати, ще й почти цей вольєр пофарбувати. З вольєром, звісно, найпечальніше, тому що все-таки вольєри, ну, не дофарбувала, але, ну, добре, зато я вже буду вільна, і я спокійно ним займуся. Бо там і стопчики треба фарбувати, і все треба. Коротше кажучи, я собі ним займуся, буду вже спокійно, що в мене не заросте оце все оце цими бур'янами. Там ще просто шматочок зверху залишився. Але ж ми зараз хочемо піти подивитися таки, де там той шахед упав. То, ну, ми просто Ваньки пообіцяли. І начебто і не хочеться зараз йти, бо трохи задовбались. Але таки підемо. І оце такий ще шматочок. Воно зверху ще мені білим оце, що залишилось забор, правда, я ж забор теж буду. Але буду вже завтра це все діло робити, тому що оці стопчики чорні теж треба пофарбувати. Оце ось, коротше, ще воно чорним вийшло, то оце сірим другий раз, другий шар. І це перший шар я не дофарбувала. Ну, щас подивлюсь, може я його якраз зараз і дофарбую, поки там Сережка зайнятий. То може оце дофарбую, а завтра вже другим, та і все. Фарбою, якою фарбувала, отою, ота фарба, яка а, Яка моя сама улюблена. І оту, яку я двері вдома фарбувала, і все. Я хочу перевірити, яка вона буде на зносостійкість. Трохи ось у мене побуде, тому що в мене на неї плани. Ну, я в ній, в принципі, впевнена, вже я за зиму побачила вдома на дверях, на полочки на ті. Коротше, хороша фарба. Так що тепер у мене, типу, вільні руки. Завтра ото, ще, правда, завтра посадимо картоплю. Ну, ще небагато ж, ми ж сорокаднівку цю саджаємо. Посадимо ще картоплю, щось там, таке все там вроді шостого треба садити. Там кабачки, патісони. Мені хрещена тільки що сказала, бо я вийшла, в принципі, хотіла їх посадити. Редьку ще посію, бо редька сіяна до морозів, вона то повилазила, але непонятно, що з нею там буде. Ну, коротше, отаке, о, завтра зробимо посівну і є в планах, так як завтра Сережка нічого в себе там не буде робити в майстерні, напевно. Це ж таке, знаєте. Вот, то будемо розпочинати ставити туди забор. За- Забор між ото той, про який я багато говорю, і ще його ніхто не ставить. Але завтра зранку поставимо Віталіка нам доску зашліфувати. І він, в принципі, планує стопчики завтра поставити. Ну, коротше, не знаю. Завтра планує, а як воно там буде, не знаю, тому що, тому що завтра таки це буде завтра. <laughs> Не знаємо, що сьогодні. Як ми вже поняли, не знали, що і через час, і через два. В общем, таке. Завтра ще поїду е, в каністру, уговорю, щоб мені бензину налили, бо повикошувати треба, оце воно таке все заросше, бо нема бензину. То поїду завтра, в принципі, напевно, заправлю в каністру. Та й це. Та й тоді повикошуємо. Ну, коротше, завтра отакий собі, начебто вдома робота у нас завтра у всіх. Давайте, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Е, зараз ми поп'ємо каву, зберемося і сходимо. Уже на завтрашньому чи в якому там відео побачите, знайшли ми те, де тут той шахед той зірвався. Так що підемо, подивимося і вам розкажемо. Все, пока-пока. Цілую, люблю, бувайте.